Так, всім привіт. Сьогодні розкажу, що я зробив з приборкою. У мене приборка була, яскраве було світло. І вирішив лампочки в ній поміняти. Ну, як оказалось, лампочки в ній обично такі ставлять. Фокусуйся. Стоять, верніше. Або отакі. Ніхрена. В ці приборці стоять. Якось вони там називаються. Як вони там називаються? Цапхмак 7. Де світлодіоди, коротше. Отакі. Попросив товариша. Він мені купив ці мікролампочки. Коротше, впаяв їх туди. Ну, правда, не засняв, як це все я робив. Щось я протупив трошки. Ну, факт є факт. І плюс ще вирізав тоніровочну пленку. У мене була пленка тоніровочна для вікон. Я форму оцього всього вирізав. Ну, то попрорізав прорізі там, де треба були вони, під стрілочки, під всякі пінтики. Але що вийшло? Бо вночі було дуже яскраво. Та й колір мені вже задовбався той. Вийшла отака от тема. Одну лампочку не випаяв. Випаюються лампочки легенько. Ну там, якщо розумієш, що ти робиш, то випаять їх не проблема. Саме важливо, коли знімаєш стрілки, не поламати. І коли розбираєш саму, щоб витягнути плату, теж, щоб защёлки всі не поламати. І на платі, де спідометр і все, всі показники, там воно на чотирьох усиках. Сильно їх не гнути, тому що можна одвалити. Чуть-чуть одігнув, і воно витягується. Плата тоді освобождається. Ну, ще раз кажу, я не засняв всю роботу, але факт є факт. Зробив. Тепер отакий колір вийшов. Якщо він надоїсть мені, переведемо на все на червоне. А так, якщо буду робити, тоді вже зазніму, як це все я робив. Все, всім гарного вечора.